Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Caddy в Maxi базі другого місяця сімнадцятого року, перший облік в третьому місяці сімнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сто шістдесят вісім тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто дві кінських сили, коробка передач шестиступінчата автоматична і передній привід. І по комплектації у нас один ключ та пульт від Webasto, сама Webasto, два комплекти колес на дисках з гумою літньою і зимовою. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія, кондиціонер, підігрів сидінь, екран Bluetooth U S B, режими їзди, коробка D S G шість. Є допомога під час паркування, задній парктронік. Оздоблення салону текстиль. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс з заміною наступного: комплекта ременя ГРМ з помпою та антифрізом, опорні підшипники амортизатору, подушки двигуна, сальник коленвалу, передні тормозні колодки, мастило в двигуні та усі фільтра. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку.
Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна шістнадцять дев'ятсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!